Привіт, любі, дорогі риби! Це підказки ангелів на листопад 2024 року. І так, розглянемо три сфери вашого життя. Це стосунки, фінанси та робота. І також витягнемо карту для людей, які в пошуку стосунків, які шанси листопад вам принесе, які шанси зустріти людину до душі. І також для людей, які в пошуку роботи, витягнемо карту, задамо запитання, які шанси отримати роботу мрії. І так, давайте, дорогесенькі, приступимо. Розглянемо стосунки, чого чекати, чого остерігатися, який моральний стан зараз у вашої пари, про що думає ваш партнер, а якщо стосунки тільки налагоджуються. Також, що буде на роботі, чого чекати, чого очікувати, які зміни в роботі, також у фінансовій сфері, чого очікувати, які будуть фінансові ситуації, чого робити, чого не робити категорично. І так, витягнемо карту «Загальна енергетика місяця листопада», під якою енергетикою пройде цей чудовий місяць для вас, дорогесенькі риби. І так, карта на загальну енергетику місяця. Рицар чаш, це чудова карта, подарунки, і також це просування ваших справ вперед і підтримка. Ви будете мати підтримку, все для того і сонце сяє, і підтримка, ви на коні. Чудова енергетика місяця, це подарунки долі, це як і фізичні подарунки, обмін подарунками, також і підтримка, можливо, навіть і купівля, ви заплануєте купити автомобіль, щось, це рух вперед, це просування в усіх сферах вашого життя і під сонцем, під удачею. І так, стосунки. Перша сфера вашого життя – стосунки, дивимося. Яка енергія панує зараз між вами у вашій парі? Ви королева чаш, людина, яка живе душею. Ви дуже відкрита, щира людина, коло вас усім комфортно, усім радісно. Ви вмієте зробити комфорт, уют вдома. Не тільки вдома, всюди, де ви появляєтеся, всюди добре, і всі посміхаються, радісно, ви дуже душевна, тепла людина. Вмієте вислухати, вмієте дати слушну пораду, якщо вас питають. Ніколи не лізете нікому в душу, ви дуже делікатна людина. І так, що думає партнер, який? І тут зірка, ви для вашого партнера як зірка. І така материнська енергія, жіноча енергія, ви дуже жіноча, ви для свого партнера зірка. Зірка, і йому до вас ще тягнутися і тягнутися. Ви та жінка, яка манить його до себе, як магніт, і у вас чудове майбутнє. Разом ви плануєте своє майбутнє, ідете. От місяць пройде під таким девізом у вас, ви плануєте майбутнє. Можливо, ви навіть заплануєте переїзд в іншу країну. Тому що тут людина сідає в човен, бере всі свої надбання і їде, пливе до нових берегів. Ще на дворі ніч, ще не видно куди, не видно що. Це плани на майбутнє, це грандіозні плани на майбутнє. Ваша пара формується і навколо отих планів таких, ви однодумці, дивитеся в один бік. Так, дивимося далі. Чого очікувати хорошого? Так, дивимося. Радість, паж кубків, це радість, це коли вас люблять і ви себе почуваєте як маленькою дитиною. Радість, така дитяча, щира радість. Дуже хороші енергії. І це ще енергія мудрості, коли треба проявляти мудрість, терпеливість до своїх близьких, до своїх рідних. Тут в основному це є карта радості і щастя. Емоції такі хороші, аж до сліз, коли вам радісно-радісно. Чого остерігатися? Дивимося. Нема чого остерігатися, карта стабільності. Хіба можуть бути якісь проблеми житлові вилізти? Можуть підлізти якісь житлові проблеми. У вашій парі може бути ви вийти на перший план питання житла, вирішити житлові питання треба буде. Так. А що на думці у вашого партнера? Він горить якимось ідеями, зароблянням грошей. Людина така, яка прагне досягнути висот, ви хороша пара, він для вас буде старатися. Для вас йому потрібно добробут, все для вас. Тут все для вас, дуже хороша пара вийшла, двійка. Двійка також жезлів, чудова співпраця, хороші енергії, хороша енергія у вашій парі. Це коли людям дуже легко порозумітися, коли все чітко, ясно і ви дивитеся в один бік. Так, далі витягнемо карту для людей, повернемо карту назад в колоду, вони нам пригодяться. Для людей, які у пошуку своєї половинки. Які шанси є у листопаді зустріти другу половинку свою? Людину до душі, людину по долі. Дивимося, так.
Ангели дають підказку. Чудова карта, дев'ятка пентаклів. Це відповідь так, шанси є і шанси хороші знайти хорошу людину, статусну, з достатком, з матеріальними благами і з цінностями такими досить стабільні цінності, стабільна людина. Так, дивимося ще, які підказочки дасть нам Всесвіт. І це серйозні стосунки будуть, такі серйозні по долі. Людина вас приймає, прийме, і це як любов з першого погляду. І коли ви дивитесь на людину, і ви хочете з тою людиною продовжувати життя, створювати сім'ю, створювати якесь спільне життя. Це дуже хороші карти. Дев'ятка пентаклів і десятка пентаклів. Чудова енергія, так що на побачення будете ходити, вас запросять і, можливо, навіть вас запросять до когось на весілля, на якесь свято, на якому ви можете познайомитися з такою людиною, а можливо, через друзів, тому що тут якби кілька людей вийшло, що через друзів, можливо, друзі вас познайомлять. Так, дивимося далі. Угу. Так, дивимося далі. Фінанси, друга сфера фінанси. Що очікувати у фінансах в листопаді? Що буде панувати, чого не робити? Тут фінанси, іде така буде боротьба, то пусто, то густо. Треба буде відстоювати і оберігати фінанси, тому що йде така енергія, що захочеться витратити якусь величезну суму на щось, і можуть бути втрати. Великий ризик, і краще не ризикувати, тому що можна втратити ці всі гроші, злити їх просто тут. Енергії такі, що будьте уважні, дуже все контролюйте, щоб не злити гроші, щоб ваші гроші не пропали. Якщо хтось буде хотіти позичити, не давайте, тому що вам не віддадуть. І якщо ви візьмете кредит, вам його буде просто нереально віддати пізніше. Так що будьте обережні, ангели просять, підказують в листопаді утриматися від позичок. Так, далі.
А робота, що по роботі? Дивимося, <clears throat> яка буде панувати атмосфера на роботі, в робочому колективі, чого очікувати. Будуть якісь розчарування, а комусь захочеться піти геть, сльози, можливо, багато роботи, хтось не справляється з роботою. Так, або співробітники йдуть геть, і прийдеться робити і за себе, і ще за ту людину. Дивимося далі. Король. Можливо, це ваш начальник. Так, щось висвітлиться, може зміна начальства, якась буде ротація, можливо, всередині в організації. Але в загальному дружня атмосфера пануватиме. Можливо, йдуть якісь зміни, давайте дивитися, які зміни очікувати по роботі, по бізнесу. Так, дивимося. Король, король жезлів. Буде якась іти інформація. Сонце, контролюючий орган, можливо, буде якийсь контролюючий орган, треба буде готуватися до перевірки чи до здачі якихось фінансових звітів, щось робити, щось переробляти. І, можливо, цей король якраз буде як банкір чи людина, яка перевіряє, до якої ви звернетеся, фахівець, який буде вам допомагати навести порядок, щось, може, ви будете втілювати. Так, дивимося. Королева пентаклів – це також звернення до фахівців. Можливо, ви будете наймати собі бухгалтера, який буде впорядковувати фінанси, або радитися із вашим уже існуючим бухгалтером, або будете звертатися в банк, щоб вам працівники допомагали зробити якийсь порядок. Або фахівці ще, ну тут вийшло багато людей, що на роботі, можливо, ви будете приймати, розширюватися по роботі, і буде приймати ще людей на роботу, і треба буде їх навчати. Збільшення колективу, або ви попадете в якийсь новий колектив, може в новий відділ, якась іде ротація, щось ви будете змінювати, якщо ви власник, а ви будете змінювати, перетасовувати людей, або якщо ви найманий працівник, то також будуть якісь зміни йти, і щось буде перероблятися, перетасовувати людей. Так, дивимося далі. Для людей, які в пошуку роботи, що тут вам очікувати, що приготовив вам листопад, які шанси є знайти роботу мрії і що для цього потрібно. Так, дивимося, задаємо питання, які шанси є. Ну, тут ви вже дуже змучені, ви замучилися шукати роботу. Це коли ви без роботи зовсім, і навіть якщо ви вирішили змінити рід діяльності, вас уже стара робота не влаштовує, тут людина зовсім захворіла і хоче змінити свою роботу.
в пошуках чогось іншого. Що вам тут допоможе? Тому що тут уже іде завершення. Ну все, я вже не можу, я вже не витримую, я мушу це змінити, вже надоїло, так не можу, так не хочу більше. Або якщо вас звільнили і ви в пошуку роботи, ви зараз поки що, якщо вас звільнили з роботи неочікувано, або навіть якщо з попередженням, і ви в пошуку роботи, і ви якби якийсь застряли. Що вам допоможе? Давайте дивитися. Так, карта імператриця, це дисципліна, дисциплінувати себе. Це як, знаєте, як барон Мюнхгаузен, витягнути сам себе, витягує за волосся з цього болота. Ви прибиті тут до ліжка, прибиті тими проблемами, але треба самі собі помогти, чи самому собі допомогти. Скласти план, полежати, от ви лежите і думаєте, беріть ручку і складайте план, ручку, картку і складайте план своїх дій. Що допоможе вам знайти роботу, якщо у вас вже є план? Будуть пропозиції, і буде, напевно, не одна пропозиція, але вам буде не підходити те, що вам пропонують. Ви не захочете то, що вам пропонують, тому що ви фахівець, ви шукаєте собі щось кращого. Так, дивимося. Швидкість – це як виходити на полювання, вам треба дуже швидко діяти. А чим швидше, тим краще створити своє портфоліо, створити собі своє резюме, CV, ну, хто як називає. І починати цей рух. І треба швидко приймати рішення і швидко це робити, не відкладати. Можливо, ви вже довго відкладаєте, от завтра почну, от завтра я вже зроблю. І не робите. Починайте діяти, і успіх вам гарантований. Десятка чаш – це здійснення мрії. Це коли, ну, це найкраща карта, це здійснення мрії, коли ви попадаєте на роботу, це навіть краще, ніж ви могли собі думати, ніж ви собі це уявляли, ви попадете ще в краще. Але для того, щоб здійснилася ваша мрія, ви маєте пройти оцей такий шлях, можливо, нелегкий, здається, але насправді це буде дуже-дуже легко. Коли ви робите один крок назустріч до своєї мрії, Всесвіт робить тисячу кроків вам назустріч, помагаючи вам. Ви цього не відчуваєте, але так працює енергія Всесвіту. Ви завжди маєте підтримку, ви завжди маєте допомогу, хоча ви того не відчуваєте, але насправді так є.
Тож успіхів вам я бажаю, Всесвіт вас підтримує, не забувайте, ви завжди маєте підтримку. Коли ви просите ангелів допомогти вам, у ангелів немає інших варіантів, як тільки вам допомагати. Ангели ніколи не говорять, ми не можемо, ми не маємо часу, у них завжди є час, і вони просто зобов'язані допомогти. Не то, що зобов'язані, у них нема такого, щоб вони не допомагали, просто потрібен для того час і, звичайно, ще ваш рух вперед. Так що до зустрічі, до нових зустрічей, на все добре, до наступного місяця!